Вітаю! Сьогодні Володимир Зеленський ще раз підтвердив, що Україна і він, зокрема, також готовий до перемовин. Але е, Володимир Зеленський зазначає, що я готовий до перемовин, але якщо ми будемо розуміти, чим ця війна закінчиться. Я процитую: "Я готовий до переговорів, якщо у нас буде розуміння, чим закінчиться ця війна". А, там ще є продовження, зараз ми до нього дійдемо. <clears throat> Воно взагалі цікаве. Але от у мене питання: а чим закінчиться ця війна? Ну, я можу розповісти, чим закінчиться ця війна. Якщо ми не виходимо на перемовини, то тут варіантів два. Варіант номер один, який принесе жертви українському народові, непрогнозований результат і продовження війни. Дональд Трамп буде дозволяти нам продовжувати війну. Він це вже озвучив, що якщо не домовляться, то певна частина зброї буде постачатися до України, і Україна буде вести війну. Трамп сказав, що дасть стільки всього, що ми зможемо абсолютно перемогти, але перемогти ядерну державу можна тільки ядерною зброєю, а нам її ніхто не дасть. Це раз. А по-друге, навіть якщо нам дадуть три боєголовки і ми ними вистрелимо, це буде останнє, що ми вистрелимо в бік Російської Федерації. Який би вам експерт не розповідав, що це не страшно, насправді це дуже страшно. Як закінчиться війна в такому розкладі, напевно, ви вже розумієте. Це буде ще більша розруха і, напевно, ще більше втрачених територій. Але точно, точно буде більше втрачених життів українців. Чи нам це потрібно? Не знаю. Другий варіант. Другий варіант – це ми виходимо на перемовини. В тому контексті, в якому ми це чуємо, нібито інсайдерську інформацію від Трампа, від його представників, що це заморожування конфлікту, заморожування війни по тій лінії, яка є, і Російська Федерація нібито зберігає свій контроль над частиною України, тоді, звісно, війна не зупиняється. Але тоді відкривається хоч якесь вікно для стабілізації ситуації. Відкривається вікно для, можливо, перевиборів, переформатування деяких відносин, переосмислення того, що в нас є, чого немає, які у нас є можливості, скільки у нас людей. А відкривається можливість для відкриття кордонів, для перезавантаження економіки. Можливо, ми зможемо підійти більш зважено до нашого мобілізаційного ресурсу, до людей, які вже мобілізовані або будуть мобілізованими. Ну і ми очікуємо, що в Російській Федерації зміниться там також щось і чекаємо на свій історичний момент.
Ну, а які ще можливості, про які говорить Володимир Зеленський? Про які ще можливості ми можемо розглядати? Ну, не буде прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і подарить Україні перемогу. Ну, такого не буде. І ми розуміємо, що сьогодні немає чуда, яке б могло Україні дати хоча б кордони дві тисячі двадцять другого року. Ну, немає, немає. Сьогодні такої можливості не існує. А більше того, дійшло вже до абсолютного, абсолютної неадекватності. Ми сьогодні бачили, як Папа Римський взагалі звернувся до українців і закликав там, ну, пробачити і не мститися, там, ну і так далі. Ну, по-перше, ми, ми в будь-якому випадку хочемо зупинки цього всього. Ми хочемо, щоб ворог пішов з нашої країни. Ми не збираємося нападати на його територію, хоча, напевно, оце була би помста. Але і цього не відбувається. І Папа Римський навіть не звертається до російського народу. Він не каже, що вийдіть, помоліться і взагалі покайтесь тому, що ви зробили. Тому я бачу, що, на жаль, на жаль, я не знаю, чому так сталося, але я бачу сьогодні, що світ не на боці України. Світ не на боці Російської Федерації, але він і не на боці України. Світ перебуває на своєму боці, і в цьому світі в них є Дональд Трамп, який досить складний для світу сьогодні, він гне свою лінію, і те, що хтось в цьому світі буде займатися Україною отак плідно, я в це не вірю. Тому я можу припустити, чим може закінчитись війна, якщо ми сьогодні будемо робити вигляд, що ми не розуміємо, що відбувається. Подальші висновки ви зробите, я впевнений, самі. А ось завершення цієї тези Володимира Зеленського, воно взагалі мене трішечки здивувало. Володимир Зеленський говорить, що Путін боїться зо мною зустрічі. От тут я взагалі не дуже зрозумів, можливо, фраза вирвана з контексту, можливо, ви повну тезу бачили, чому Путін має боятися. У Путіна, я так розумію, більш-менш рівні відносини з Трампом. Путін видох від Байдена, Байдена він дійсно недолюблював, а тут якісь можливості для комунікації є, і ми це бачимо, це ніхто не приховує. Путін сьогодні доволі міцно тримає захоплене в Україні. Путін зміг взяти в закордонні війська і кидати їх в Україну, зберігаючи своє там населення, ну, наскільки він там може. Ну, тому концепція «Путін боїться Зеленського», ну, виглядає трішки дивно. Йому бояться нічого. Інше питання, чи ми можемо з цих перемовин щось взяти. І поки Дональд Трамп хоче щось зробити для нашої країни, нехай навіть в тій конфігурації, в якій він може це зробити, то потрібно Потрібно хапатися за, за цю можливість, бо альтернатива може бути дуже поганою. Її я описав в цьому відео. Напишіть ваші думки, напишіть, як ви бачите зупинку бойових дій і чи є у нас якийсь третій шлях.